Уявіть, аби у кожного з нас була така чарівна паличка, якою змахнув раз, і в тебе добре самопочуття. Змахнув друге, і ти класно виглядаєш. Змахнув третє, тут і фінансове благополуччя, і класні відносини. Звучить як казка, правда? А що, якщо я скажу, що ось ця чарівна паличка є у кожного з нас? Лише ми забуваємо нею користуватися. І це парам-пам-пам, гаджет, який присутній сьогодні в кадрі, підказує, що це таке, і це сон. Лише проблема в тому, що ми забуваємо користуватися цим інструментом або користуємося ним неправильно. Саме тому ми розберемо сьогодні, чому сон такий важливий і що робити, щоб спати правильно і отримувати від цього максимум користі. Особливо ця тема важлива для кожного українця та українки, враховуючи те, що ми живемо поряд зі скаженим сусідом. Тому давайте розбиратися. Перше, чому сон такий важливий? По-перше, сон – це здоров'я. Оскільки, коли ми спимо, наш організм бореться з різними мікробами, вірусами і в цей сам спосіб захищає нас. Тобто під час сну наша імунна система активується і виділяється більша кількість оцих клітин, які захищають наш організм від вірусів, вони називаються Т-клітини. І крім того, ці Т-клітини вони краще розпізнають віруси, які знаходяться в нашому організмі. Ось пригадайте собі, будь ласка, ситуацію, коли ви, наприклад, вечором почували себе не дуже добре. Коли вже з'являється ось ця нежить, трохи там горло болить, знаєте, температура піднімається, слабість в тілі, і потім ми йдемо спати вісім-дев'ять годин, на ранок все як рукою зняло. І це якраз приклад того, як чудово на нас діє сон. Крім того, варто відзначити, що дослідження показують, якщо людина спить менше, ніж шість годин на добу, то у неї збільшуються ризики таких захворювань, як цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, хвороби Альцгеймера, потім що там ще було, депресивні розлади. І це не говорить про те, що якщо ми будемо спати менше, ніж шість годин, у нас обов'язково будуть ці хвороби. Ні, це говорить про те, що ймовірність захворіти на ці хвороби, вони збільшуються, тому що наша імунна система, вона слабшає. І якщо вам взагалі цікавить тема здоров'я, то я пропоную вам після перегляду цього відео зазирнути в ще одне відео. Воно, здається, називається «Як зберегти одинадцять років свого життя». І там я якраз розповідаю причини передчасної смерті. І якщо ви подивитесь його, то ось до причин передчасної смерті, чому люди не доживають до свого середньостатистичного віку, це якраз і є ось ці хвороби. Тому рекомендую, дуже цікаве відео для перегляду, а поки продовжуємо.
Наступною причиною, чому варто спати, це тому, що сон – це ваша пам'ять і ваша можливість вивчати щось нове, запам'ятовувати. Якщо ви зараз знаходитесь на такому етапі життя, що ви здобуваєте нову професію, або, наприклад, хочете вивчити мову, то сон – це знову ж таки ваш інструмент, який вам допоможе. Тому що, коли людина спить, у нас інформація, нова інформація, яку ми сприймаємо з середовища, вона з короткострокової пам'яті переходить у довгострокову пам'ять. Тобто ми по-справжньому якби її запам'ятовуємо, вона закарбовується. І тут знову проводилися цікаві дослідження, цього разу на студентах. Було дві групи студентів, і одні студенти, як нормальні студенти, в ніч перед екзаменом щось вивчали, тобто намагалися ще запам'ятати, а інша група пішли спати. І що виявилося? Що ось ті студенти, які пішли спати, у них результати екзамену, здачі екзамену були кращі, ніж в тих, хто вчився цілу ніч. Тому що, от, власне, відпочинок, сон, він відповідає за те, щоб запам'ятати якусь інформацію краще. Тому у даному випадку також варто ним не нехтувати. Переходимо далі. Говорили ми про тіло. Сон – це також класне підтягнуте тіло, тому що сон, по-перше, пришвидшує метаболізм, а також допомагає відновитися нашому організму після фізичних навантажень. Тому, якщо ви зараз хочете схуднути, підтягнути своє тіло і так далі, то першу річ, про яку будуть говорити всі нутриціологи, там, фітнес-тренери і так далі, це те, що потрібно звернути увагу на сон. Адже якщо ми не будемо належно відпочивати, то і відповідно ефектів від наших зусиль, які ми докладаємо, не буде. Переходимо далі. Наступна галузь буде відносини. Сон також впливає на якість відносин, які у нас є. Тому що коли людина не висипається, от коли ми з вами мали погану ніч, не виспалися, то, напевно, ви помічали, що наступного дня ми трохи роздратовані. Тобто наша нервова система, вона збуджена, і в результаті ми не можемо втриматися в якихось конфліктних ситуаціях, ми не можемо контролювати свої емоції, нам складніше бути емпатичними по відношенню до інших людей. І коли ми такі, знаєте, трохи нервові, неспокійні, то як можна в цьому стані будувати класні відносини? Як можна комунікувати, знаєте, приємно з іншими людьми? Ну, це ж майже неможливо, тому що наш організм, він роздратований. І наступне, як то кажуть, last but not least, сон – це і ваше фінансове благополуччя. Як? Це і наше фінансове благополуччя. Тому що людина, яка не досипає, у неї, по-перше, буде схильність до того, щоб приймати необдумані рішення.
Тобто ми приймаємо більший ризик і робимо необдумані покупки. По-друге, наші когнітивні здібності знижуються, тобто ми не можемо аналізувати ситуацію, ми не можемо правильно приймати рішення. Креативність людини також знижується, тому що цей фокус, який в нас є, він також десь там трохи падає, пропадає. І дослідження показують, що якщо людина, яка не спала шістнадцять і більше годин, то її когнітивні здібності аналізувати, щось вирішувати, робити задачки, такі, скажімо, когнітивні здібності, які відносяться також до ай к'ю-тестів, то вони знижуються настільки, якби начебто людина пила алкоголь. Тобто уявіть собі, наскільки це має величезне значення для нас. Тому тут без великих перебільшень, насправді сон – це супер важливий інструмент і варто вчитися тому, щоб турбуватися про нього. Адже давайте поглянемо так, знаєте, середньостатистично. Наша доба складається з двадцяти чотирьох годин. вісім годин, візьмемо в середньому по палаті, це сон, тобто одна третя – це сон. А потім наступних дві третіх вони залежать від того, як ми провели цю одну третю. Тому якби логічно, що варто було б все-таки по нього потурбуватися. І зараз ми приходимо до конкретних рекомендацій. Їх буде, здається, три. І перша рекомендація, якою буде пов'язана, це про те, що потрібно лягати спати в один і той самий час, адже це допомагає налаштувати наш біологічний годинник. Справа в тому, що наш організм, він як той годинник, знаєте, він достосовується до середовища і до того, як ми живемо, до нашого ритму, і йому важливо якось вловити цей ритм. А коли ми постійно лягаємо, прокидаємося у різний час, то, відповідно, цей годинник, він збивається, він не розуміє, що відбувається. От уявіть собі, якщо от наш годинник буде показувати інші години, ніж насправді є в зовнішньому середовищі. Як, яку це реакцію викликає от у вас? Ну, це якесь таке щось, щось дивне, да? Незрозуміле, типу на годинник дивитися чи, чи, чи спостерігати за сонцем, котра година, що зараз відбувається. Ось точно те саме відбувається в нашому організмі, коли наш годинник, біологічний годинник, не достосований до того, що відбувається в зовнішньому середовищі, і коли він постійно змінюється. Тобто організму тяжко адаптуватися. І ось на цю тему, коли ходити спати, скільки потрібно спати, є дуже багато дискусій і міфів, і зараз ми будемо про них трохи розмовляти. Тому перша рекомендація, я вам вже сказала, потрібно лягати спати і прокидатися в одну ту саму годину. І особливо це важливо навіть в робочі дні і вихідні, тому що ми частенько грішимо тим, що робочі дні ще якось тримаємося якогось графіку, а у вихідні починаються якісь там інші плани, і вже цей графік йде коту під хвіст, що дуже погано для нашого організму. Наступна тема буде пов'язана з кількістю годин для сну. Нормою вважається для дорослої здорової людини це сім-дев'ять годин, тобто від семи до дев'яти годин достатньо людині, щоб відпочити. І тут ви повинні спати стільки, скільки вам якби хочеться, І сподіваюся, скільки вам це теж дозволяє ваше, ваше життя, щоб стільки спати. Але ось ця норма – це сім-дев'ять годин. Менше шести годин, там менше семи – це вже вважається погано, тому що негативно впливає на ваш організм. Розберемося ще з темою того, коли лягати спати. Є дуже багато дискусій на тему, хто сова, хто жайворонок. Одні говорять, що потрібно лягати спати раніше, інші пізніше. Що говорить наука, дослідження? Насправді немає <laughs> однозначних даних, якщо чесно, тому що є дослідження, які говорять про те, що ось ця сова і жайворонок – це насправді все це повня, повна дурниця. І те, що людина не може там лягти спати раніше, це передумовлено лише нашою поведінкою і звичкою. Просто ми звикли, що ми по ночам працюємо, а лягаємо спати пізно. І в результаті не можемо просто-напросто пере, перевчити себе і змінити до цього підхід. Інші дослідження говорять про те, що все-таки є різниця в генах, і от трохи відрізняється генотип людей, які надають перевагу тому, щоб лягати спати раніше, там бути цими приславутими жайворонками, а є люди, в яких відрізняється генотип, і вони надають перевагу тому, щоб засинати пізніше, і все-таки вони починають робити якусь активність, коли там сідає сонце. Тому однозначної відповіді я вам не можу дати на це питання, і насправді ніхто не може дати, тому що, як я кажу, є різні дослідження і різні дискусії на цю тему. У будь-якому випадку все-таки вчені схиляються до того, що краще лягати спати раніше, тобто десь там близько десятої години, але якщо ви відносите себе до цієї категорії сон, і ви не можете заснути раніше, то принаймні найкраще, що ви можете зробити, це лягати і прокидатися о тій самій годині, про що я, в принципі, щойно говорила. Просуваємося далі, і далі порада номер два, вона буде досить нетипова, вона буде пов'язана з сонячним світлом. Справа в тому, що продовжується ось цю нашу історію з біологічним годинником, для нашого організму дуже важливо сонячне світло. І для того, щоб наш біологічний годинник достосувався до середовища і розумів, що відбувається, коли ми прокидаємося, для нас дуже корисно дивитися на сонце і оце, якби, приймати, скажімо так, сонячні ванни, щоб через нашу сітківку ока до нас потрапляли ось ці сонячні промінчики. І є така рекомендація, що, по-перше, після пробудження ми не втикаємо в телефон, а перше, що ми робимо, це починаємо дивитися на сонце. Тобто потрібно вийти на вулицю або на балкон. Важливо, не можна робити це через вікно, через вікно не діє.
І ми виходимо, значить, на свіже повітря, і тоді ми перебуваємо ось на сонці. Якщо це сонячний день, там достатньо близько десяти хвилин. Якщо це похмурий день, то потрібно хвилин двадцять п'ять-тридцять для того, щоб наша сітківка ока прийняла ось це сонячне проміння. Взагалі, якби ідеальна рекомендація, вона полягає в тому, щоб дивитися на те, як сходить сонце, і потім дивитися на те, як сідає сонце, і це допомагає, власне, нормалізувати наш біологічний годинник. Давайте будемо з вами чесними, я не буду <laughs> дивитися, як сходить сонце. Ну, сідає ще залюбки, ну, але як сходить, це там інколи, але кожного дня, якби, дякую, це не відповідає моєму ритму життю. Тому ми беремо тут рекомендації не якісь там, знаєте, ідеальні, а такі, що можна дійсно впровадити в своє життя. Тому прокинулися і, будь ласка, ось цей час присвятіть на те, щоб подивитися на сонце. Це дійсно допомагає нормалізувати наш біологічний годинник і є купа досліджень, які це підтверджують. Тому рекомендація на мільйон. Ідемо далі. Третій пункт буде пов'язаний з умовами, в яких ми спимо. Як я вже казала, ну, одна третя життя спимо, яка впливає на дві треті, правда, цим можна заморочитись над цією історією. І тут, звичайно, що входить в гру? По-перше, це те, що потрібно спати в темному середовищі, бо це впливає на мелатонін. Тобто подбати про те, щоб все-таки у вас в кімнаті, де ви спите, щоб були блекаут-штори і все було закрите. Це не така велика проблема, це можна дійсно про це потурбуватися. Наступний момент пов'язаний з тим, що показують дослідження, найкращою температурою, коли наш організм дійсно відпочиває і регенерується, це десь приблизно там двадцять два — двадцять три градуси. Ми вам покажемо на екрані графік, який показує, як залежить наша якість сну від того, яка температура в кімнаті. Тому це наступний момент, про який важливо подбати. Третій момент пов'язаний з чистотою повітря і вуглекислим газом. Я навіть притащила сьогодні наступний експонат сьогодні в кадр, щоб про нього розповісти. І, значить, історія в тому, що, ну, ви чули про те, що там потрібно провітрювати кімнату. Чому потрібно провітрювати кімнату? Тому що у нас вуглекислий газ, С О два, і треба, щоб заходило свіже, свіже повітря. І це взагалі історія з вуглекислим газом, як я почала нею цікавитися, вона досить цікава. Взимку я, в мене є свій кабінет, в якому я працюю, і я почала помічати, що десь там до половини дня у мене просто, знаєте, така варяна, відчуття варяної голови, я взагалі не можу сконцентруватися. А я людина, яка любить, щоб було тепленько, тому там в мене батарея на максимум, вікна закриті, ну, щоб було тепленько. Я там не дуже часто, признаюсь вам, що я провітрювала. Потім Я натрапила на інформацію про те, що насправді нашому мозку дуже складно працювати, коли перевищується певна, певний рівень вуглекислого газу, і продаються такі різного виду гаджети, як я ось сьогодні притащила, показую, вони вимірюють якість повітря, яка в нас знаходиться. І я собі тоді взимку придбала його. І що я робила? <laughs> Я помітила, що, виявляється, відкривати вікно і провітрювати приміщення потрібно майже кожних півтори-дві години, тому що позначка вуглекислого газу, вона піднімається до вже такого критичного рівня. І після цього я просто, чесно кажучи, була шокована, коли ось цей гаджет постійно там пищав і нагадував мені, що час відкрити вікно, у мене зовсім змінилося моє самопочуття. Я почала себе почувати краще, у мене не було цього відчуття такої варяної голови. Тому дуже класний гаджет, як такого для щоденного використання. А з точки зору сну, це така річ, яка вам просто показує і може наглядно показати, в яких умовах ви спите і насправді, що відбувається в повітрі. Звичайно, якщо є можливість там спати з відчиненим вікном і вас за, на вулиці там біля вас тихо і спокійно, то це найкраща рекомендація, яка може бути. Але якщо такої можливості немає, то принаймні провітрювати. До речі, я не рекомендую ось цю конкретну фірму. Якщо ви побачите і почнете шукати такі, як в мене, не шукайте. Він мені не сподобався, у мене були з ним потім проблеми. Тому це не конкретна рекомендація, а в загальному розповідаю про сам гаджет, яким можна було б користуватися. Отже, так, про що ми поговорили? Ми проговорили про те, що повинно бути темно, повинно бути достатньо прохолодно, двадцять два градуси, повинно бути провітрене приміщення. Додаткова річ, про яку ще говорять, вологість. І ще давайте поговоримо про умови, в яких ми спимо. Ну, по-перше, це подушка, так, що вона повинна бути зручна. Наступна річ, зараз ця тема зі сном, вона настільки стає популярна і недаремно, що зараз починають заморочуватися над всіма цими моментами, які пов'язані зі сном. Є різного виду матраси. Можна потурбуватися про те, щоб у вас був такий матрас, на якому вам буде кайфово. Я навіть бачила, що є матраси, в яких є якби підігрів і охолодження. І справа в тому, що коли людина засинає, у нас понижується температура тіла, а коли ми прокидаємося, наша температура тіла трошки підвищується на декілька градусів. І ось є ось ці матраси з температурним режимом, які допомагають, власне, нашому тілу в якийсь момент розслабитися і в якийсь момент уже там прокидатися. Тому класний, цікавий гаджет, якщо чесно. У мене такого немає, але колись в майбутньому було б цікаво спробувати. І третій момент, про який варто подумати, це наша ковдра.
Тому що є люди, які люблять, щоб їх, знаєте, це нас так придавило. І як придавить, то тоді відчуваємо відчуття такого, що є розслаблення в тілі. І спробуйте, просто спробуйте, потестуйте для себе, ви краще себе знаєте, знайдіть те, що вам допоможе досягнути ось цю найвищу якість сну. В мене є знайома, в якої є одне психологічне захворювання, і вона казала, що вона взагалі не може спати під тонким одіялом. Тобто її потрібно дійсно, щоб її воно придавило. І виявляється, що є ось такі ковдри, в яких там вага може бути кілограм п'ять, а то і більше, що дійсно, як знаєте, як привалить, так привалить. Тому, будь ласка, тестуйте, шукайте, ми вже говорили, воно цього варте. От всі ці показники, які ми вище порахували, для них важливий ваш сон. І наступне, насправді не, не три у нас правила, насправді у нас буде таких чотири категорії. І наступна категорія, last but not least, як то кажуть, це про те, як потрібно приготуватися до сна. І тут важливо, перший пункт, підпункт, звичайно, не користуватися з гаджетів перед сном. Ось ця година, коли ми, принаймні година, коли ми збираємося до сну, уникати телефонів, уникати телевізорів і так далі. Хто з нас цим не грішить, я також цим грішу, намагаюся це максимально мінімалізувати, але, але варто уваги, варто на те, щоб з собою працювати. Тому що якщо ви про це правило знаєте, це нічого не означає. Важливо, чи ми з нього користуємося, чи ми не користуємося. Наступний пункт тут про світло. І якщо ми вже почали говорити про телефони, то я зверну увагу ще на зовнішнє середовище. Важливо, щоб у приміщенні, в якому ви знаходитеся перед сном, щоб світло, ось ця яскравість світла, вона з часом починала зменшуватися. Тобто було таке приглушене світло, яке буде казати вашому організму: ей, дружок, скоро йдемо спати, давай починай там готуватися. І це насправді дуже проста річ, яку можна впровадити кожен в своєму житті. Бо інколи може здаватися, ой, це щось таке велике, складне, я там, я не такий, у мене не таке житло, я там зйомна квартира, я не можу цього впровадити. Це все, знаєте, відмазки. Є такі лампочки, вже ділюся власним досвідом. У нас вдома все із Philips Hue, але точно є і інші фірми. Просто потрібно пошукати. Звичайна лампочка, яку ви вкручуєте у себе в люстру, і на своєму телефоні в додатку ви можете регулювати яскравість світла. Ви можете вибирати, якого там кольору воно буде, там біле чи більш жовте, тепле, що ви полюбляєте. І крім цього, як ви ось регулюєте колір світла, ви можете також ще змінювати, наскільки яскраво ця лампочка працює. Тому якби супер супергаджет для того, щоб допомогти собі і своєму організму достосовуватися до сну. І останніх декілька правил пов'язані з тим, що, звичайно, ми не наїдаємося на ніч, тому що потім наш організм не може розслабитися, не може фокусуватися на тому, що йому потрібно робити, відпочивати, а переварює їжу. Не рекомендується пити там каву після обіду, і навіть для тих, хто після кави спить. Це я відношусь до цих людей, яка може випити вечірком кави і піти спати. Ну, я так не роблю, але б могла. Але навіть якщо ваш організм так діє і ви це толеруєте, то тим не менш це все рівно впливає на нашу нервову систему і важливо про це потурбуватися. Додатково, якщо ви перейдете за посиланням у мій телеграм-канал, там ви зможете знайти пост із таким міні-щоденничком. Той щоденничок призначений для того, щоб ви могли собі прослідкувати, у котрій годині ви лягаєте спати, і також оцінити, коли ви прокидаєтеся і яке у вас самопочуття і рівень енергії на наступний день. Якщо ви будете вести цей щоденник протягом тридцяти днів, ви зможете дослідити і побачити, чи у вас є все-таки взаємозв'язок між вашим самопочуттям і тим, о котрій годині ви лягаєте спати. Тому рекомендую провести такий міні-експеримент над собою і дослідити, адже дійсно воно того варте. Якщо вам було корисно це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей!